Приходить Марія Магдалина, ще вдосвіта, приходить до гробниці і бачить відвалений камінь, пустий гріб. Власне, коли говоримо про Марію Магдалину, мусимо сказати, що вона насправді любила і шанувала Ісуса Христа, тому що Він її визволив від зневолення Злого Духа. І вона розуміла, що таке жити в Божій ласці, в світлі Божого Слова, в благодаті Ісуса Христа. Вона прийшла ще вдосвіта, щоб бути якби першою, тому що ніхто ще в цей момент не міг прийти. І, власне, хотіла зустрітись з тим Ісусом, якого вона бачила, як його хоронили. Знаємо теж, Євангелія описує нам на іншому місці, що ні до кого, тільки до неї першої прийшов Ісус Христос, коли вона була в цьому саді, де була гробниця Ісуса Христа, побачила, що є пустий гріб, і приходить Ісус, а вона думала, що це господар, садівник, і каже, якщо ти забрав тіло мого Господа, скажи, де воно, я піду і заберу. І коли пан Ісус каже до неї Марію, вона на це своє ім'я, на голос Ісуса Христа прозріває. Написано в Євангелії, що вона обернулась. Так трохи цікаво, правда, розмовляє з тим нібито садівником, паном Ісусом, і розмовляє, напевно, дивлячись в очі йому. Але євангеліст зазначив, що вона, обернувшись, сказала до нього Равуні, научиці, вчителю. Тому що людина, крім цих очей таких фізичних, тілесних, має очі духовні. І ми можемо бачити багато речей, але їх не помічати. І любий приклад, коли ми йдемо до костьола, зустрічаємося з людьми, когось більше помітили, когось менше. І, наприклад, в костілі хтось вас питає, чи ти бачила цю сусідку? І ми кажемо, не помню. А вона йшла напроти тебе. Я бачила багато людей, але цієї сусідки якось не пам'ятаю. А чого? Тому що не звернули увагу. І дуже є важливо, щоб ми звертали увагу на Пана Ісуса. Сьогодні, коли слухаємо цю Євангелію, під час служби Божої бачимо, що двоє учнів пішли і, послухавши Марію Магдалину, яка каже, забрали Господа, не знаю, де його поклали. Вони приходять і бачать пустий гріб. І написано, що вони ще не знали Писання.
Не розуміли, як це має все бути. Ми сьогодні, коли беремо участь таку активну в житті костьола, парафії, тому що приходимо часто на Божу службу, слухаємо читання біблійне, слухаємо, як нам ксьондз читає Євангелію, пізніше нам пояснює це в науці, в проповіді. Ми вже є ці люди, які знають Писання, які розуміють багато речей і які, найважніше, то живуть цією Біблією, бо так повинно бути. І, власне, коли ми зустрічаємося з Ісусом Христом, який приходить до нас як воскреслий, Він не повинен нас якось так дивувати. Чому? Тому що ми його чекали під час Великого посту, приготовлювались через сповідь, через таїнство Святої Євхаристії, тобто приймали комунію святу, молилися хресною дорогою, горшки жалі, роздумували над стражданнями Ісуса Христа і чекали на Його воскресіння, бо інакше би піст не мав якогось такого сенсу. І, власне, так як не раз десь там е, чуємо, як люди говорять, це ще було десь за комуністичної влади, коли, наприклад, е, один священик розповідає, як пішов до одних людей на коляду, і там був чоловік, який був невіруючий, який не ходив до костьола. Ну і ксьондз заходить додому і каже: Христос народився. А він не знав, що казати, і каже: ну то хай на здоров'ячко росте, наприклад. Або так само, як в школі, це вже за мене.